Хаос, друзі, з вами Primo, і це сервер Mineskills. Е, це сервер без всяких модів, але правда я ще буду знімати Mineskills ей ей. Це X-Energize, і там є багато модів. Багато, двадцять п'ять. <laughs> Це багато. Так. І сьогодні я вам розкажу, як це все важко робити. <laughs> Ну, це само собою, це, це ж логічно, це нереально важко робити. Блін. У мене динаміту завжди кінчається, динаміту завжди мало, йо-моє. Немає де пороху дістати, крім мобоферми, на якій я стою кожну годину. До речі, Парсейбл зробив давним-давно ферму блезів, якою я користуюся, на ній АФКчу, набивав на ній вже сорок з чимось рівнів. До речі, навіть дуже непогано. Треба буде мені в майбутньому завершити тут таку ендерферму, <laughs> щоб вже було нормально де дістати рівнів. Так. А зараз я вам покажу, що тут до чого. І я думаю, сьогодні ми будемо робити перші мости тут. Бо я не знаю, що ще я тут можу показати в цій серії, як я, хіба що як я підриваю це все, як це все тупо і нудно. Но я собі поставив мету, я її колись доб'юсь. Колись, замітьте, це таке слово. Колись це може бути в майбутньому. <laughs> Колись це могло бути в минулому. Це таке унікальне слово. Так. Ну, по-перше, я планую робити це все з... з, з, з... По-перше, може пісковик або кварц. Кварц такий цікавий елемент, який б я би використовував, але... Е, поки що в мене його мало, тому давайте камінь. І в мене тут десь пісковика багато. О. І це тема. Давайте зробимо це щось цікаве. Зробимо ні. Зробимо день, взагалі, що я ніч кажу. А знаєте, чим цікаві ферми блезів? З тих, що... Е... Ой, я згадав, що я ще маю робити на Монголії. <laughs> Ферму блезів! Тим, що вони дають такі палиці, які е... слугують дуже гарним паливом. Так. Тепер давайте зробимо день. Звичайно, бо вночі це хоч і круто, і хардкорно, але не цікаво вночі гратися. Тим більше... О, це були мої кістки, це була моя шия. Це знову була моя шия. <laughs> О, хтось мені шию крутить, або я сам просто... Я просто тільки що зігнувся. <laughs> І мені було не дуже приємно. Так. А, так, значить, маю робити... Мгм. І як це все має виглядати? По-перше, я думаю, знизу... О, до речі, можна навіть використовувати... Опа, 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 я... Блін. Це проблема, це проблема. Треба тепер звідси вилізти.
Опа, давайте отако. Та ладно! О, та най тобі грець! Я ж заб'юся, там вже там велика відстань, щоб забитися. Там, блін. От, до речі, якщо я впаду на цей cobblestone, то я не маю забитися. Ага, три хп. Я вмер десь внизу. <laughs> Он мої одинадцять рівнів. Валялись. Ну, йшов якийсь пігмен і тепер їх тут стало п'ять чотири навіть. Чуєте, десь тут є такий е... чанк слаймів. Ми з ними потім розберемося. Якраз саме тут во. Та й ну, мене це вже бісить. <laughs> Я з, я з ними зараз розберуся, ну їх в баню. Хотів собі кірочку перейменувати. Так, ось тут. Ні, не тут. Нижче. О, fuck, де ж ти є, пігмен? Тьфу ти, пігмен, слайм. О, є щось. Ух ти, акс-ефект. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, тікайте. О, так. Якщо цей чанк іде під цим, під моєю ущелиною, то це буде погано, бо я ж, я, як я вже кажу, та ущелина буде до бедроку, і мені все-таки так само буде потрібні слайми. Ех. О, до речі, спавнер. Тут під цим, до речі, де я є зараз? Під чим саме? Треба буде карту взяти і буде дивитися. Бо під, е, під самою... М, навіть під самим островом, під цим містом, тут багато спавнерів, я був в шоці. Це... Ну, але вони, звичайно, на великій відстані одне від одного, але це так само плюс можна взяти до уваги. І що ж, давайте таки заліземо туди і попробуємо щось робити. Все, я не впав. І, по-перше, це буде з, з, з дошок дерева. Давайте подивимося. <laughs> Якраз крафт буде. Як це буде виглядати, по-перше, з камінцю. Я не хочу від нього відштовхуватися, але люблю я камінець, особливо такий во. Це буде або такі маленькі мостики, або великі, не знаю. Десь на три блоки, певно. Щоб вже було більш епічно. О, так. Музика Майнкрафту, як завжди, чудова. Ви могли замітити, що моя поперед... Ну, чотирнадцята серія Вонголи трошки підлагує, але я з цими лагами виправлюсь. Е, справлюся, і такого більше не повториться, думаю. Таких сильних точно вже більше не буде. Ну, кому глючило, кому ні.
<laughs> Ну так. Хе-хей. Ось такий міст. Все, закінчив. <laughs> Звичайно, що я не закінчив. Мені потрібен тепер пісковик. Не знаю нащо, но... Я міг це робити з пісковику. М-м, будуть сходи з пісковику. І півблоки з пісковику. І гладкий блок з пісковику, бо це мій самий улюбленіший з блоків. Самий-самий-самий улюблений. Давайте його закрафтимо. Чим більше, тим краще. Так, двадцять блоків. І того у нас зараз є нормальна кількість, щоб почати робити щось. Я ще не знаю, треба було спочатку зробити там наверху щось, якусь пародію, щоб я знав, що я маю, на що робити пародію. Але давайте тако запригнемо, йо-моє. Там моя хата, тому... Опа. Е, як я вже кажу, мені дерево і забор потрібен. Е, забор у мене десь тут два був, по-перше, таки мені теж потрібен. І де забор, йо-моє. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Так. Сходи. Ну, дерево візьмемо, що там нам. Зробимо забор собі. Ну я впевнений, що він у мене десь тут є, йо-моє. Хіба що я його поставив на плавку, бо він мені надоїв. В скринях, а ні, є. Так. Землю, як завжди, не потрібно. Тут я потім заселю наших гравців з Mineskills, і вони тут так само живуть. Ось таке, що я тут буду сам з жителями. Це не дуже круто. Жителі то не Axe Effect, то не круто. Хм, тепер наступне, що я маю зрозуміти, це то, як я маю поставити ці забор. Йо-моє, це тупість. Я не можу дістати так його. М-м, проблема. Проблема, проблема, це проблема. Це такий хаос. Хаос, хаос. Блін, не дістаю таке. М, це проблем. Проблема. Проблема. Ну вона вирішується. <laughs> Додатковим блоком. Давай. Та я маю навіть закінчик не дістав. Що таке? Що за прикол? І так не дістаю. Та це, та це знущання. Не могло такого бути, що я звідси не дістав. О, Фамас. О, велика зброя Фамас. Класика. До речі, Фамас це класика. Треба було взяти сокиру, ну найт. Ця серія так буде ні про що. Як я роблю мости.
Не думаю, що я буду зупиняти. Зроблю один міст і цього хватить з мене. <laughs> Бо я ще, я, я просто не знаю, як, як я це маю робити. Знаєте, я, я імпровізую зараз. Уявлення не маю, що це зараз буде. Опа. А оце була тема. Це тема, це тема, це дуже велика. Ух ти, Huge Dramatic Giant Foot Fail. Ні, це тема. Думаю, воно там зійшлося, бо я ще не падаю. <laughs> Так, і тут так само. Ти звідси. Хоп-хоп. І тут так само. І ось так. І я ще впевнений, що... Ой-ой-ой, я впаду зараз. Ні. Ну тоді ще тут тако. А, я таки їх не з'єднав. <laughs> Мама, I am criminal. Ні, тут є. Тут нема. Тут нема. Ай-яй-яй, це ж було моє останнє. Я можу впасти до них, але я лінивий. <laughs> Так. І е, верх має бути в мене з цього. Не знаю. О, це ідея! Просто це все оточити таким мармуром. Дивіться. Це насправді ідея, я так, знаєте, так тільки що подумав. <laughs> О, це чітко, але якщо було б цей... Як ж сказати правильно? Якщо б я робив забор простий, то воно б більше показувало. Я міг більше побачити. Хм. То давайте ви мені там проголосуйте мармур. Я, я це так називаю просто. Чи забор простий. А там я вирішу. Ну, я думаю, що з забору буде е, цікавіше робити. М. А якраз це бокові, а з мармуру самі мости. Як думаєте? Я думаю, це правда. І тут во буде в мене це все сполучатися завдяки коблстону, думаю. Думаю, думаю. Я впевнений, я маю. Бо якось забор з таким мармуром не сполучається, тому треба імпровізувати. Треба cobblestone.
І як ви вже подумали, що це, це весь міст, це ще не все. Ну, типу ж це все. Я вас маю розчарувати, в мене тут ще має бути дашок. <laughs> Ось такі глобальні плани. О, до речі, в мене стрибок подвійний, тому... Ну, е, можу стрибати на два блоки в висоту. Тому я можу робити такі віражі круті. Ну, давайте поставимо. Так, ставиться круто. Ось тако. Опа. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. І ось воно. Так, далі нам потрібен glowstone. Або навіть не лампу. Зараз подивлюсь, чого в мене більше, бо в ідеї я це все так освітлював цими м, гарбузами Джека. То гарбуз зі світлом, щоб хтось знав, хто не знає. А так, давайте подивимося, як це виглядає, принаймні. Це один з мостів. Ще буде один. Так, ще буде один, все. На цьому буде фініш. До речі, десь тут є центр. О, тут є центр. Правильно підмітив. І ось так то буде. Чи не так то буде? Хм. Я думаю, що було б м, розумніше зробити це вище трошки. Трішечки, зовсім чуть-чуть. Е, треба знати міру просто. О, це проблема. Треба ставити з самого вершечку тако. Так, і це буде тако робитися. Типу, дах. От тут три блоки. Раз, два, три. Гарбуз Джека. До речі, я, я якраз зробив таку барикаду, з якою я зможу... Зможу я ж поставити тут сходи? Блін, ні. Е, ну, зараз це не проблема, я зараз імпровізую стрибок. Так, раз, два, гол. Є. Ну і так робиться. Як я не люблю, коли воно ставиться тако. О! Це ж була моя сходинка. За що? О, це був фейл. А в мене ще є така ідея, що можна цей міст е, переробити по-іншому. Типу, щоб сам забор, типу мур, був ось тут во, поверх. Щоб я міг бачити, що робиться внизу. Або так нормально. Ну ви в коментарях пишіть, я, звичайно, буду читати все. Я все читаю завжди. Напевно. Ой-ой, проблема. Ми наткнулись на нову проблему. Невже?
Так, це так і є. Це проблема. О, ще одна проблема. Ну, мої капці мене завжди рятують в такій ситуації. Бачите, знизу навіть нічого і не виглядає. Нормально. Можливо, тут навіть так само внизу поставити гарбуз Джека, щоб було світліше. Можливо, але це не варіант. Але будемо розцінювати, що це як варіант. Щось я... Ого-го. В цей бік буде гарбуз Джека повернути. Знов! Ай, I dead again. Again and again and again and again! Фамас! <laughs> О, так. Думаю, це щось трохи вже є епічного. Єй, не треба було підстрибувати. <laughs> Хоп. Хоп. І так я себе вб'ю. Так я себе вб'ю. Хм. One. Three. Five. Six. Є. Є-є-є-є-є-є, йоу-йоу-йоу-йоу. Хопа. До речі, останнім часом я подивився ютубера. Е, називається Monkey Farm. Це американець. Е, хлопець взяв <laughs> нік в ідеї з One Piece. Ну, я впевнений, що більшість з вас не знає, що це, але це аніме в основному. Тому я його дивлюсь, бо люблю такі. А Smooth Lighting, блін. Оце проблема, це проблема. Хм. Як її вирішити? Ось так. Ось так. Як думаєте, нормально? Чи не було б круто, якщо тут отако? Блін. Головне, бачити все зі сторони. Я так думаю. Хм. М-м. Оце во. Ну, в ідеї цей, типу, як знаєте, забор, який тримає міст, навіть так і лишається. Хм. Але, ну, як вам сказати, щось в цьому є. Щось є, але й чогось нема. Давайте подивимося, як буде виглядати це, якщо я поставлю забор зверху. В ідеї тут можна скло ставити. Хм. М, А в цьому вже нічого нема. То не то, то не то, то не то, то явно щось не то. А, але є ще план. Ми нікуди не спішимо. Навіщо спішити, правда, друзі?
Це ж Mineskills, тут не потрібно ніякого поспіху. Давайте все здоровою головою оцінимо. Ну, з дерева воно виглядає більш привабливіше, напевно. Ну, давайте щось таке збоку позиримо. Позиримо. Так. Хм. О, ну мур краще, звичайно, але... Блін, а якщо такого? Бо я бачу, що я не хочу випасти. О! Це тема. Ну, ви, до речі, мені пишіть в коментарях, що мені зробити. Останнім часом я вже вам кажу багато чого мені писати, ну... Значить, якщо кажуть, треба писати, бо сам я не вирішив, це дуже важке запитання. Як вам більше подобається, бо мені подобається два варіанти. Навіть три. Все, що я тільки що переробив, мені все подобається. Я не знаю просто, що мені вирішити. Зробимо голосування в групі. Давайте хтось там напишіть голосування є, і я буду голосувати. <laughs> Але обов'язково в кінці допишіть е, за все. Ну, я сподіваюся, ви знаєте, в якій групі, це в моїй. Е, в, опис... в описанні ви можете знайти посилання на ту групу. Це група мого каналу, і вона моя. <laughs> Так. А, ну такі мости будуть, думаю. Е, я його ще не завершив, но цю серію треба закінчувати, воно так поки що ще ні про що не було. Цей склад мене нервує. Хедшот йому. Давайте дістанемо того зомбака, дивіться. Ай-яй-яй. Та я маю, це вже стріла. Не так летить. А, мені казали, що я лучник. Ну це можливо і так, наприклад, дивіться. Хоп. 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 Бувай. Бувай, друже. Goodbye, guy. О, це я промазав. До речі, я на Вонголі казав, що в мене є тут... А! Що в мене є тут е, моя мобоферма. Е, он, нарешті, от дивіться, ну ось вона. Ось така ферма буде. Така сама е, в мене в світі, типу, на моєму L P. Але я її зроблю якось більш... О, таких гострих кутів не буде, таких кубів. Я зроблю це все більш компактніше. І над нею має бути така сама, просто вона буде висіти в повітрі. Е, так. Я щось був, був тут протупив, але я забув. Е, в чому? Я хотів ще тут щось зробити. Mm-hmm. Ах, та. У мене ж тут типу поселення. Е, воно згенероване, має бути шістдесят блоків. Тут десь є шістдесят блоків від того, але... До речі, там два кріпери. Око снайпера. Ні. Око снайпера підвело. <laughs> Зараза. Ростки берези такі самі, як... <laughs> Па... Точніше, паростки, я вибачаюсь. Ну інколи буває у мене суржик. Тут нічого не поробиш.
Ох, ну, мені оцей дизайн саме подобається, правда? Прикольно. І музика Майнкрафту подобається. Опа, опа, а от такі глюки мені не подобаються. Давайте в кінці серії, як завжди, я зайду на свою ферму. Не як завжди, це буде, е, починаючи від цієї серії, це буде традицією. І наламаємо того, що тут є. Так, бачите, майже все згенерувалося. Згенерувалося, насіялось, наросло. Наросло тут всякі кавуни, гарбузи, насіння, пшоно внизу, до речі, і там зараз ще все позбираємо, щоб нічого не втрачалося. Зараз піст. Треба бути економніше. Так, я вже казав це. Ага, ось так, то. Тепер тут ставлю пісок, щоб ламати швидше. І цей бедрок так само. Це так само. М, так. М, так, ви, певно, вже до цього часу побачите серію Minecraft X-Energize, мою першу. Бо я знімав до того часу нульову. Але прикол в тому, що, знаєте, я зараз знімаю, типу, я ще не відзняв її. То я так собі думаю, що має бути до того. Е, сподіваюсь, мої думки мене не підводять. А якщо ви побачите це відео раніше за ту серію, то нічого не страшного. Нічого страшного тут не буде. Просто часто така штука. До речі, я, я вже казав і на своєму світі, і тут вже, певно, казав пару раз. Зайдіть в мою групу, офіційну групу каналу, там зараз поки що тридцять сім підпи-, тьфу, тридцять сім, юзерів, <laughs> користувачів. Там є в цій групі, беруть активну, ну майже активну участь. Хтось лайкає, но мені приємно, то, що там є люди. По-перше, це, це стандарт, це так має бути. І по-друге, мені потрібна ваша допомога. Мені потрібна ваша допомога, неймовірно потрібна. Там, бо я там був ще написав, якраз тільки що забув, що я там <laughs> написав. Блін, уявіть собі, тільки що згадав і забув зразу. Склероз, ну, старість, старію. Я майо. Так, зараз. Я вчора складав якраз ці всі байди зі того всього, зараз буде. Зараз я згадаю. Відкрию телефон. <laughs> Згадаю природним чином. Через телефон, через Android. Серйозно, я навіть не буду брехати. Відкрию телефон, подивлюся.
М, так. Bublebah і Primo. Да, Bublebah е, і V один Primo один V. Через рисочку, то ви не помилитесь. Фан-група моїх каналів. Ну, це в описі, то якщо ви таке попали в такий розклад, то значить ви полюбе не помилитеся і все буде круто. Так. Обговорення. Е, щодо модів Майнкрафту. Оскільки ви знаєте, я знімав, був моди е, Doggy Talents, е, Timber, е, мод про батут і ще один такий. А, Bad Pet. Типу, кажан тваринка. <laughs> Дослівно переклав, все як має бути. Тваринка кажана, якось так, щоб було красивіше сказано. І мені, я не знаю зараз, які мені моди знімати. Я ще буду знімати, звичайно, по сервері, там, там багато модів, які корисні і важливі будуть всім і кожному. Але мені потрібні, знаєте, такі простенькі моди, які я зможу так познімати, зняв десь п'ять хвилин, пояснив, все буде круто. <clears throat> Мені не потрібні такі великі моди глобальні, аж як Industrial. Я Industrial вам поясню на серії, там його пояснювати багато буде. Часу потрачено, буду в кожній серії пояснювати. А мені потрібні такі моди, як от, як ці, що я відзняв. Типу Timber, лісоруб якраз цей. То я переклав просто, бо може хтось не знає. Е, мод на приблизно. Якийсь мод, який додає поселення, ось таке може бути. Ну просто ви якийсь мод знаєте, або ні разу не бачили по ньому, типу, ну як вам сказати, огляд на нього. І вам цікаво подивитися зовсім, що це таке, то я, звичайно, можу для вас зробити серію спеціально по тому, але вам потрібно написати або тут в коменті, або не знаю. Ну, буде круто, якщо ви, звичайно, зайдете в групу і там напишете. Група, посилання в групу в описі. І там якраз ви можете проголосувати за... Ой-ой-ой-ой, це екстрім. За які... На які ігри мені робити огляд, ну не огляди, а летсплей, щось таке. Вибирайте собі якусь гру, я схиляюсь більше до жанру аніме, ігор. Devil May Cry, от оце е, перші чотири версії, бо, <laughs> бо п'ята це вже точно не з аніме брали. Так. Я б четверту, певно, пройшов. Я четверту пройшов, я б її ще відзняв, але я не знаю. Вона не розрахована на комп'ютер, на П К-версію, там треба джойстик, якого в мене нема. І купляти я ще не, не збираюся. Ну, якийсь хорор мені порадьте такий, знаєте, що там хоча б трохи намальовано з аніме, а самі персонажами просто ходять такі. Знаєте, як піксельний персонаж, і ви ним ходите. Оце так само прикольно.
Так. Ну, грайте, звичайно, таке, якого ви ще нічого не бачили. Амнезію я сто путів буду ще проходити, але це поки що не зараз. Там так само є в обговореннях порад увагу. Поради це типу. Це зараз глюки. А прохання це. Звичайно, ви там хочете щось поб... Так, поки що це все. О, в мене вже пам'ять закінчила, я бачу F P S, вообще два, шість, десять, о. Ну добре, я вже закінчу, бо це насправді пам'яті вже зовсім нема. У мене лишилось тільки один гіг. Хай тобі грець. Так. Підписуйтесь на канал, додавайтесь до групи, ставте гарні пальці, коментуйте, дивіться попереднє відео і життя буде прекрасним. З вами був Primo, це був Minecraft, це був Mineskills. До зустрічі! Хам-пам-пам. Пам-пам-пам.